На минулих вихідних по школах міста за давно заведеною традицією проходили зустрічі випускників. Десятий навчально-виховний комплекс своїх вихованців до себе запросив у п'ятницю. Концертно-розважальна програма, підготовлена для випускників, подарувала гарний настрій не лише їм, а й учителям, адже присвячувалася ще й півстолітньому ювілею школи.
Ольга закінчила десяту школу у далекому шістдесят сьомому. Сьогодні до цього навчального закладу вона водить свою онуку Валерію. Каже, школа абсолютно не змінилася, яка була, така й лишилася, на відміну від її учнів.
На каблуках мы, конечно, не ходили, потому что нас сразу отправляли к директору.
Випускниця десятої школи Аліна Толмачова працює в галузі освіти. Вона психолог. Каже, часто відвідує рідний заклад і не лише як випускниця, а й як колега.
Вообще я желаю школі творчої наснаги, да, як ми кажемо, і терпіння у цій нелегкій такій справі виховання дітей.
Тим же, кому часто не вдається відвідувати школу, раз на рік випадає слушна нагода зустрітися з колишніми однокласниками, своїми вчителями.
Я рада повидать учителей, давно их не видела, уже год прошел.
Я тоже пришла поздороваться с любимыми учителями своими. Хочу поделиться своими впечатлениями о жизни в Харькове, о учебе.
Приходим не на встречу выпускников, иногда, когда получается. Скучаем за школой.
А ці випускники сьогодні, мабуть, хвилюються більше за інших. Минуло десять років з того часу, як вони закінчили школу.
Приємно побачити всіх наших однокласників. Всі дуже змінилися, хлопці змужніли всі, дівчата також стали ще більшими красунями.
Усіх чекаємо до нас, до нашої святкової зали, і ми будемо поздоровляти так, як і старих учителів, і наших учнів, які вчилися і зараз вчаться.
Випускникам колектив школи подарував святковий концерт. На імпровізованій сцені співали, танцювали вихованці цього навчального закладу.
Усе минається і ніщо не повертається. Це аксіома життя. Та чомусь все частіше з'являється у дорослих ностальгія за роками, проведеними у школі, за дитинством, коли все було вперше, коли поруч були батьки. Бережіть ті спогади, хай вони вас зігрівають та зберігають. На все добре.